Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Під час Ubisoft Forward показали одинадцять хвилин ігроладу Star Wars Outlaws. З літаннями, стріляннями, на мотику катаннями, ну і, звісно ж, стелсом.
Я опанував здібність стояти так непохитно, що став невидимим оку.
Ремейк Принца Персії «Піски часу» перенесли на дві тисячі двадцять шостий. Жодного кадру з моменту перезапуску розробки нам не показували, і цього разу також обмежилися коротеньким відео, де є лого та оновлена дата виходу.
Ні. Ти казав, що часу вистачить. Ти казав, що ми встигнемо, ти обіцяв.
Не встигнемо. Я збрехав.
А от Принц Персії Втрачена корона отримає у вересні доповнення під назвою Маска темряви.
Так, Венді, ми всі носимо маски в метафоричному плані.
Затизерили Anno сто сімнадцять, а також анонсували доповнення до фаркрайських асасинів.
Ти ще не здох, синюшник? Та от як бачиш.
На жаль, нового Far Cry ще не анонсували.
Чому, та грець його знає.
Також показали цілих тринадцять хвилин геймплею Assassin's Creed Shadows. Танкування за Ясуке та стелсування за Наое. Бойова система виглядає гарно та соковито, місцями таки нагадуючи Цушиму. Якщо ваш стелс не вдався, Наое, до речі, також може битися і у відкриту. Особливо гарно під час використання коси на ланцюжку заразом із ворогами рубається бамбук. Ну і не можу не відмітити оцей скорпіонський момент. До ростера шостого Street Fighter докинуть ще чотири персонажі, а вже цього літа до цієї франшизи повертається Бізон.
And this is, ladies and gentlemen, a Ukrainian speaking bison in Alberta. There they are.
Ще тоді, до речі, Спенсер після Xbox Showcase ходив до I G N, як і обіцяв, власне. Там у форматі інтерв'ю сказав, що більше франшиз боксу завітають на інші платформи. Крізь рядочки читати ігри Xbox вийдуть на PlayStation.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Його ще намагались випитати про пліткарну портативку, але той кинув кілька натяків на те, що це точно не буде як пі ес Portal.
Я перепрошую фанатів Sony.
А щось більш схоже на Steam Deck. Бо грання без інтернету, за його словами, також є важливою функцією. А я б від себе ще додав, що безцінною, особливо в умовах відімкнення електроенергії.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.